Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Великдень всіх нас на гостини просить і писанку, як усмішку підносить. Погляньте, як сонечко на Великдень грає, як радісно всіх людей на землі вітає. Великдень – це весняне свято. Радіють і діти, і мама, і тато. Для вас, любі малята, великодня казочка у це чудове свято. Все навкруги причепурилось, дерева, птахи, люди всі. Свої хати понаряджали, в порядок привели двори. Заглянемо у двір Одарки, там сяє все, кругом порядки. Курочка там походжає, а песик двір охороняє. Курка йшла, йшла і яєчко знесла. Потім встала, походила і яєчко залишила. Гарні тут господарі, добрі, щедрі трударі. Їм яєчко це лишу, сама ж далі побіжу. Раптом якось на ту пору лиска забрела до двору.
Ой, це що таке кругленьке, і з усіх сторін гладеньке, і, мабуть, воно смачненьке. От я зараз його з'їм.
Мерщій тікай, ти яєчко не чіпай. Курка тут його лишила, щоб хазяйка посвятила. Га?
Мені теж яєчко треба, заберу його від тебе.
Ах ти ж вредна, ну завжди. Гап-гап. Тепер хвіст свій бережи. Ось і хвіст. Лиска догралась, без хвоста руда зосталась. Що ж мені тепер, малята, ще й хвоста охороняти? Хай приходить, забирає, лиш яєчко не чіпає. О, вже йде, я нюхом чую. Зроблю вигляд, ніби сплю я.
Любий стороже, пробачте, що була я необачна, на яєчко зазіхала, вас даремно турбувала. Хвіст віддайте, більш не буду.
Йди, бери його, злодюго.
Щиро дякую, бувайте, і мене не забувайте.
Раптом кішка десь взялася і до яєчка подалася. Мабуть, їй ще невідомо, що міцна тут охорона.
Няу, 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 няу. Я яєчка полюбляю, у пташок їх відбираю. Але це якесь таке величезне та важке. Гей, Сірко, давай візьмемо і яєчко розіб'ємо.
Що ти, кішко? Схаменися, від яєчка відчепися. Курка тут його лишила, щоб хазяйка посвятила.
Кішка гордо відійшла, мишка вмить яйце знайшла.
Пі-пі-пі, пі-пі-пі. Ой, яке яйце гарненьке, і біленьке, і кругленьке. Завтра свято, гості в хаті. Треба це яйце прибрати. Пі-пі-пі.
Мерщій тікай, ти яєчко не чіпай. Гап! Курка тут його лишила, щоб хазяйка посвятила. Гап!
А хто це пісеньку співає?
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Я малесенька Дарина, люба ця мені стежина. Як до криниці біжу стежинкою, кличуть всі мене Даринкою. Як води з криниці нап'юся, чую, мама гукає: Даруся.
Моя донечко Дарина, лагідна моя дитина, скоро свято, тож давай мені, доню, помагай.
Вже біжу, моя матусю, не хвилюйсь, не забарюся. Ти хвилинку почекай, я погляну, що за лай. Гей, Сірко, чого розгавкався? Може, просто так не виспався? Може, хочеться води? Може, щось побачив ти?
Дарино, йди сюди. Обережно, не Бач, яйце охороняю. Гуп-гуп. Всіх від нього відганяю. Гуп-гуп.
Мамо, мамо, подивися, від роботи відірвися. Наш Сірко знайшов яйце. Може, воно чарівне?
Я очам своїм не вірю. Це яйце сьогодні диво, великодня добра мрія, для людей значна подія. Сторож гарно працював, нам яйце оберігав. За старанну службу дякуємо дружно. Як до церкви ми підем, яйце в кошик покладем. Ну, швидше працювати, яйце слід розмалювати.
Гарна писанка у мене, мабуть, краще й нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама.
На тарілці крашанка, крашанка, коло неї пасочка, пасочка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка, наче сонечко маленьке, це яєчко червоненьке, на тарілці крашанка, крашанка. Покочу я крашанку, крашанку, та й по краю нашому, нашому.
Ми щиро зичимо вам нині добра і злагоди в родині. Хай паска пишна і яйце вам мир і щастя принесе.
Яєчко, покочу я крашанку, крашанку, грай веселко барвами, барвами, крашанками гарними, гарними. Хай святкується родина, наша рідна Україна, грай веселко барвами, Барвами. Хай святкує вся родина, наша рідна Україна, грай веселко барвами, барвами, грай веселко барвами, барвами, грай веселко барвами, барвами.